І так, всім привіт! З вами PowerSam. Ви на каналі Все Покер. І ми їдемо зараз катати, що ми проти двох. І надіємося виставитися з ними двома. Хороша ставка, мені подобається. Я буду довго думати, а потім заколю. Хай блефує ще рівер. Не знаю, чи правильно було чекати. Ох ти ж, йо-моє, фулхаус, фулхаус я програв. Прикольно. Ну, проти двох не будемо нічого ми тут придумувати. З флеш розіграємо кол. Доїхали в флешик. Кол. У нього флеш постарше, як у нас. Буває. Нічого страшного. Ну тут прийдеться боротися. Тут з валетом прийдеться боротися за цей. Якщо підставу роздали, значить так і буде. Що поробиш? О, прекрасно виставились. Прекрасно поїхали. Лише якщо можна без дами, будь ласка. Є перша. Так. І друга без дами, прекрасно. Сюди фішечки, сюди, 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 сюди. Сюди, сюди, сюди. Нічого, ще півгодинки покатаю, як покатаю. А там далі подивимось.
Getting hype when I aim up. Elevating that game up. Stepping up to the competition. Only first place, yeah, that's how I'm living. I'm with it till they taking up my
Поїхали.
eating all the things up on my plate. Game face when I step up in the place.
Поїхали, братик.
Watch me elevate.
Ах, як просто грати вам покер, це просто жопа якась. Ай, бляха-муха. Як же ж все просто для них. Ну, тузи. Опа, це вже схоже, що нам, що нам, можливо, щось і оплатять. Так, інста пушити не будемо, подумаємо ще чуть. Блять, сука. Подумав нахер. А чого таймбанк? А чого таймбанк не включився? Куди ми не діваємося, їдемо. Що? Трійки? О, божечку. Сюди взяли. Так, Елки, давай танцюй. Нігряну танцюй. Це або кінцева, або, або подвоюємо. У нас хороший нокаут, нас будуть заколювати широко. Так, показуй. І туз дама. О, як погано ми поїхали. Але є аути на флешик. І це флешик. Удвояшечка, удвояшечка живемо. Хороший флоп для конбета. З гатшотком одну заколем. І будемо здаватися, якщо він ще поставить. Тут продовжуємо добирати. І надіємося не самі з себе.
Ну, по ріверу я буду чекати вже. Бо я нічого не виб'ю. Оце доїхав чоловік по свинячому. Є call. Прекрасно. Ти серйозно? Тут я йому такий легенький овербетик дам. Хай думає, що я блефую. Ану. Ану, ану. Ну, поїхали. Каре п'ятірок, йошки матрьошки. Будемо грати check-call. Бляха, що так багато цікаво? Ні, ну, бляха, у нього піп п'ятдесят сім. Я таке не зможу викинути. Гарний, гарний блеф. Так. Два тузи, кажеш, на флоп мені.
О, там чоловік.
Тут чоловік якраз хоче віддати нам все. Це якраз його час прийшов. Давай два рази. Давай. От ти такий, такий везучий, що ти можеш раз мене виграти. Зараз може це прийти туз. Не прийшло, слава Богу, перший раз.
Це твоє.
<clears throat> І, ну, все, супер.
два дев'ять. Твоє. Найс. Найс.
Все пішло за планом. Не йде, не йде, зараз піде.
І ще одну заплати мені, будь ласка, п'ятнадцять блайндів, і я буду довольний. Але без всяких рейзів. Пу-пу-пу-пу. Король дама не годиться. Не годиться, брат, король дама. І, і такі блефи не годяться. Ні-ні-ні-ні. Тут можна було виставитися зразу. Але ми ще його позаманюємо. Ну, поїхали, показуй. Давай, давай. Так, тут з дамами ми по чотири бетимо теж. Так, перша наша. І друга наша. І, і третя наша. Дякую. І тут забрали чотири бетом. Ммм. Придеться колоти ще одну із хрестою. Не дуже сильно є бажання, але що поробиш?
We lost our minds in the darkness of night. We live to die. We lose our souls every day. We lost our minds. We don't remember what's right.
Я зроблю отак от.
The world is dead, but we stay. Let's live and fight.
Дай даму ріверу. Ха! Сюда! Сюда! Не хотів два рази, на тобі. За всю боль. О! Ну, по часу години десь так на дві сесії виходить. Нормально попали, тут, надіюся, не підстава якась. Ну, Микол. Опа. Хтось наловив карешку. Давай, давай.
А ну, показуй, що в тебе там. А, тут сім. Гарна рука, сильна, але, але не така, як у нас. Все, всім дякую, хто був, хто дивився. Лупаште лайки, коментуйте. Надіюся, що далі буде тільки краще. Всім удачі!